Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о 15:30 відбудеться матч в українській прем'єр-лізі. Дуже цікавий матч, друзі, на нас з вами завтра очікує Колос Ковалівка у себе вдома на стадіоні Колос. Команда буде приймати віце-чемпіона України донецький Шахтар. Ну і сьогодні з вами я, друзі, би хотів би якраз то і поговорити, знаєте, про Колос, про Шахтар Донецьк. Давайте по порядку про все. Друзі, давайте ми подивимося взагалі-то останні 4 очних матчі, да, які були зіграні між командами. Ну що ж, ми тут маємо перевагу донецького Шахтаря. Три перемоги має команда з Донецька і одна перемога Колоса. Що беремо матч сезону 23-24, то Шахтар двічі обіграв Ковалівку. 27 серпня з рахунком 2-0 Шахтар подолав Колос Ковалівку, переможні м'ячі Єгора Назарини та Олексія Кощука принесли донеччанам перемогу. Там, до речі, Гачейшвілі отримав червону картку, ну Шахтар навіть в меншості подолав Ковалівку. Потім 8 березня, да, 8 березня, да, 24 рік, у Львові Шахтар з рахунком 3-2 подолав Ковалівку, дубль Кевіна та гол Сіни Траоре принесли Шахтарю перемогу. За Ковалівку був автогол Траоре і Ільїн ще забивав. У минулому сезоні на стадіоні Колос, тоді 18 жовтня 24 року, Шахтар з великими труднощами подолав таки Колос Ковалівку, все вирішив автогол на 59-й хвилині матчу, який був забитий. Ну, а останній матч був 19 квітня 25 року, і Ковалівка 4-2 перемогла Шахтар. Неймовірна перемога на стадіоні Арена Львів. Рапай, Цуриков забивало, потім Гомес один м'яч відквитав, потім Велетень забив, потім нібито Кевін знову повернув інтригу, але Болівар поставив таку міцну крапку. І, друзі, да, перемогла якраз то команда Ковалівка. Це все, друзі, було у минулій кампанії. Що казати про нинішню турнірну ситуацію, то обидві команди, в принципі, непогано виступають у нинішньому сезоні. Що казати про Колос Ковалівку, да, то 3 поразки, 5 нічих, 6 перемог, 23 набраних пункти у Ковалівки. Ковалівка поки що займає четверту позицію. Право, яке дає грати в Єврокубках, да, проходити кваліфікаційний раунд Ліги конференцій. 3 нічих, 2 перемоги Колоса. 12 м'ячів команда пропустила, 16 м'ячів забила і плюс 4 різниці забитих та пропущених. Команда Колос.
Ну, донецький Шахтар поки що команда з Донецька дуже впевнено себе почуває на першій позиції. Одна поразка була від команди ЛНЗ. Шахтар програв з рахунком 1-4. Це єдина поразка, дуже боляче. ЛНЗ справді відкриття нинішнього сезону. 4 нічиїх, 9 перемог, 37 м'ячей Шахтар вже наколотив. Це найкраща абсолютна атака. 12 м'ячів пропущених, плюс 25 по різниці. Це найкраще в Україні. У Житомирського Полісся плюс 15, тобто аж на 10, да? Ну, велика перевага у Шахтаря по різниці. Ну, по очкам всього-навсього на 2 очки команда випереджає ЛНЗ. Ось 4 на 4 Полісся, і якраз то Колос Ковалівку аж на 8 очок випереджає Шахтар. А взагалі Шахтарю нелегко даються матчі проти Колоса Ковалівки, особливо в виїзних поєдинках. Ось у минулому сезоні, наприклад, ну, була неймовірна, прям, знаєте, важка перемога, і то, мені навіть здається, там Колос навіть на поразку не награв. Я вважаю, що команда з Ковалівки як мінімум претендувала там на нічю. У 23-му році, да, перемога була 2-0, але також важкий матч. В меншості команда з Донецька догравала цей матч. У сезоні 22-23 також була, якщо не помиляюсь, мінімальна перемога. Також здобута, якщо не помиляюсь, за рахунком 1-3. Ну, у сезоні 21-22 також, якщо не помиляюсь, за рахунком 3-1, да? Шахтар перемагав Колос. Ну, це якраз то, якщо ми кажемо конкретно виїзні матчі Шахтаря на стадіоні Колосу у Львові, ось була поразка 2-4, да? Ну, було таке, що 6-0 громили Колос, да, таке було в 19-му році. Ну, якщо брати там останні роки, то якби все одно Шахтарю проти Колоса ось ці матчі ось ці даються дуже нелегко. Колос Ковалівка дає гідний бій Шахтарю Донецьку. Ну, а Шахтар, справді, команда Арда Турана мотивована, команда хоче виграти чемпіонат України. Чемпіонат України, де команда хочеться показати непогано в Лізі конференцій. Ну, Колоса Ковалівки наступний матч. До речі, треба їхати в Кривий Ріг буде, ну і все. Ось два матчі. Завтра проти Шахтаря, потім в Кривий Ріг виїзд на матч проти Кривбаса і все. Потім пауза. Тільки 21 лютого повертається чемпіонат України. У Шахтаря буде побільше матчів, тому що ще буде матч в Єврокубках, в Лізі конференції, можливий матч проти Хамрун Спартанс на виїзді, потім Епіцентр.
Домашня гра, де, в принципі, Шахтар, ну, має все-таки 3 очка там забирати, да? З великою долею ймовірності все-таки домашній матч проти команди Центр і Рієка. 18 грудня Шахтар проведе свій останній матч. А потім Карпати. Ну, це вже все у нас буде вже в кінці лютого. А зараз Шахтар має налаштуватись на ці останні 4 матчі, дуже важливі матчі в чемпіонаті України і в Лізі конференції. І там, і там у Шахтарі потрясаючий шанс навіть на перших позиціях закінчити чемпіонат України, перше коло. Потрясаючий шанс у Шахтаря залишитись одноосібним лідером, да, Прем'єр-ліги української. Ну і навіть в Лізі конференції Шахтар, якщо виграє свої два матчі, все можливо, Шахтар може навіть першу позицію. Хто би мог подумать, да, но посесть в Лізі конференції. Це просто фантастика. Шахтаря непогано справи йдуть. Ну, по останніх матчах. Ковалівка, наприклад, Динамо обіграла. Ось була така перемога дуже на характері. Дубль Климчука принес Ковалівці перемогу, ну а з Оболонью очки втратили. Ну а Шахтар зіграв нічию з Кривбасом, причому ж таки команда з Донецька просто вирвала на зубах цю нічию, не забивши на останній хвилині матч. Могла навіть і виграти. Ну, того Оболонь розгромили, Полтаву розгромили, Шемрок Роверс перемогли. Ну, все одно Шахтар по грі команда з Донецька непогано себе почуває. Ну, а що стосовно завтрашнього матча, моїх очікувань, то я, як по мені, да, Шахтар фаворит, хоча я чомусь думаю, що Ковалівка десь гідно бій Шахтарю. Шахтар, знаєте, як завжди, буде більше м'ячем, я думаю, володіти, да? Ну, Ковалівка, так, знаєте, буде поставити компактний блок. Ну і буде кусаться, кусаться <laughs> на контратаках. Я думаю, що буде кусаться Ковалевка. І ось питання. І контратаки, думаю, будуть хороші Ковалівки. Питання, чи зможуть ці контратаки реалізуватись, да? В якийсь момент. Ну, я чомусь думаю, знаєте, буде багато боротьби, да, Шахтару буде важко, Шахтар буде більше атакувати, Ковалівка десь так захищатись буде більше. Тому для Шахтаря цей матч буде неймовірно важким, я думаю. Ну, все-таки чомусь в мене є таке відчуття, що Шахтар все-таки якусь мінімальну перемогу все-таки здобуде. Знаєте, віддаю перевагу Шахтарю. Думаю, що з якимось мінімальним рахунком 1-2, можливо, навіть 1-0, як це було в минулому сезоні. Думаю, чомусь, що Думаю, що Шахтар все-таки Ковалівку переграє. Хоча, знов-таки повторюсь, я думаю, що цей матч він буде дуже важким для Шахтаря. Но думаю, що все-таки з мінімальним рахунком важкий буде матч для Шахтаря. Ковалівка буде битись достойно 100%. Тим більше в минулій кампанії Ковалівка вже обігрувала Шахтар. Ковалівка знає це, як обігрувати Шахтар Донецьк. Ну, думаю, що Шахтар все-таки переможе завтра з якимось мінімальним рахунком. Що думаєте ви? Ви можете написати, друзі, думку в коментарях. Колосу доброти, донецькому Шахтарю доброти. Вам, друзі, я бажаю від щирого серця доброти, будьте найголовніше щасливі. Всім до побачення. Пока. Будьте щасливі.